Привіт, з вами Клуб Хвостики, а це Блекі. Йому всього півтора місяця, і ми починаємо пошуки родини. А Блекі народився у нас в будиночку Клуб Хвостики від Есмі. Есмі ми врятували а, в полі разом з її цуценятами, А, але в неї був дуже великий живіт, цуценята вже були немаленькі. А, В клініці виявилося, що вона знову вагітна, і а, ці малюки, троє красунчиків, народилися прямо у нас. І, звичайно, ми для них шукаємо дуже-дуже класні сім'ї, адже Блекі виросте малесенького розміру, як його мама. Мама важить сім кілограмів. Тому і Блекі е, очікуємо, що буде приблизно сім, максимум до десяти кілограмів. Е, неймовірно милий, погляньте на цю дуже-дуже-дуже миловидну мордочку. Він такий ніжний, такий хороший хлопчик. А ми, звичайно, будемо віддавати їх в сім'ї після щеплення, але бронювання ми вже розпочинаємо. Е, історія їх мами сумна, як вона опинилася в полі разом із цуценятами, ми не знаємо, але ми дуже вдячні долі, що ми зустріли її і врятували. Тому всі ці малюки тепер будуть мати класні родини. А ви можете в цьому допомогти. Якщо саме ви готові подарувати дім цьому неймовірному хлопчику, телефонуйте, бронюйте. А якщо ви просто на нашому каналі завжди постійний гість і хочете допомогти цим малюкам знайти дійсно гарні родини, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, саме ваша активність допомагає знаходити сім'ї нашим хвостикам. Ми дуже чекаємо, і Блекі, Блекі також чекає. Погляньте на цього малюка.